Цього тижня в Travel новинах від TPG. Sunway Lagoon – 5 парків в одному квитку. Неймовірна розвага в Малайзії. Coldplay у Лондоні. Музика, світло і подорожі у ритмі шоу. Динамічне бронювання для сімей із дітьми легко, зручно і під ключ. З вами Travel Professional Group, команда, яка першою дізнається, де зараз найцікавіше. Поїхали! Sunway Lagoon, коли одна поїздка перетворюється на 5 пригод. Плануєте подорож до Малайзії з дітьми або хочете додати трохи екстриму до своєї відпустки? Знайомтесь, Sunway Lagoon – один із найвідоміших розважальних комплексів Південно-Східної Азії, що розташований прямо у передмісті Куала-Лумпура. Тут одразу 5 тематичних парків, парк розваг, а також пішохідний міст із висоти пташиного польоту. Ідеально для любителів гострих відчуттів. Аквапарк, гірки для дітей і дорослих, пляж із штучною хвилею, серф-біч і головне – найбільший у світі водяний вир, що стартує з висоти 11-го поверху. Парк дикої природи. Тут живе білий тигр, сонячні ведмеді, мавпи, леви. А в зоні Pet Village діти можуть власноруч годувати козенят, альпак і кроликів. Екстрім парк. Трасу Go-Kart оцінять навіть найвибагливіші фанати швидкості. Дитячий парк атракціонів. Понад 12 різнокольорових атракціонів серед тропічної зелені. Радість гарантована. Sunway Lagoon можна відвідати на один день за квитком або включити до індивідуального туру з проживанням поруч і насолоджуватись пригодами повністю. У виборі готелю вам допоможе динамічне пакетування. Щоб забронювати тур в Куала-Лумпур, заходь на сайт TPG.ua. Вибирайте країну Малайзія. У блоці «Транспорт» натискайте на прапорець «Наземне обслуговування» і GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Куала-Лумпур. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами великий вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте і ви вже в дорозі. Coldplay у Лондоні. Обирай динамічну подорож на концерт року. Coldplay повертаються і цього разу ще масштабніше, яскравіше та емоційніше. У рамках світового турне гурт завітає до Лондона, щоб подарувати тисячам шанувальників незабутній вечір. Концерт відбудеться 22 серпня 2025 року. Чого чекати? Вражаюче мультимедійне шоу з лазерними інсталяціями, виконання нових пісень, що вже підкорили чарти по всьому світу, легендарні хіти у живому виконанні, що пробирають до мурах, атмосфера єднання, радості й сили музики. Те, за що Coldplay люблять у всьому світі. А з динамічним пакетуванням від TPG спланувати поїздку дуже легко. Забронювати тур до Лондона можна з вильотом із Варшави. Щоб вибрати тур до Великобританії, заходь на сайт TPG.ua.
Далі підбір. Вибирайте країну Велика Британія. У блоці «Транспорт» ставте прапорець, літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Лондон. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Перед вами з'явиться великий вибір. Виберіть на свій смак і бюджет. Бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. І за традицією новини динамічного пакетування. Подорож з малюками – це завжди виклик, але не з нами. У системі динамічного пакетування від Travel Professional Group достатньо вказати у блоці кількість туристів, не лише кількість дорослих, а й вік кожної дитини. І система підбере рейси з оптимальними зручностями, готелі з дитячими клубами, басейнами та анімацією, комфортні готелі і навіть дитяче меню в ресторані. Шукаєте відпустку для двох дорослих і двох дітей? За декілька кліків ви отримаєте ідеальні варіанти. Плюс миттєве бронювання, зручна оплата і гнучкий вибір дат. Сімейна відпустка може бути простою, а з TPG ще й захопливою.